Запрошуємо до нас.
Привіт! Я вам зараз розкажу, як ми їздили на Femme Fest в місто Київ. Тож розповідаю, це мої дівчата з групи highheels. Вони в мене тренуються рік плюс-мінус, хтось більше, хтось менше. І ми вирішили поїхати на конкурс з груповим номером. Також декілька дівчат виступали сольно.
Ми приїхали вже в Київ, прибули на місце, зареєструвалися. Мені дали ось такий бейджик з написом «Лідер», Team Leader. Ось так, ось так. Коротше, чекаємо. Виступи розтягнуті на весь день. Будемо аж до самого вечора.
Ось так виглядала сцена, на якій ми виступали. До речі, хочу похвалити організаторів, дуже крута сцена, дуже класне освітлення, а ще дуже багато місця, щоб підготуватися до виступу, де можна було і порепетирувати, і нафарбуватися, і, коротше, дуже класно, дуже зручно. Ось такі дівчата веселі, класні в мене перед виступом, готуються, одягаються. До речі, зараз покажу, які вони гарні. А це судді, які судили нас. Аня Єдинак, Дар'я Олійник і Лейла Тимошенко. Тож, поїхали. Було дуже багато класних номерів. І ось дійшла черга до моїх дівчат. Якщо я скажу, що я переживала, то це, мабуть, я нічого не скажу. Я дуже переймалася за них. Вони виступали вперше на такій великій сцені, на конкурсі. Так, про що був номер? Номер називався «Булінг», про те, що суспільство не приймає людей, які виділяються, і намагається їх якось принизити і образити. І тому в номері ми штовхали Наташу, знімали з неї сукню, виривали волосся. Зараз, до речі, якраз ось буде летіти волосся. Почекайте, почекайте, зараз. І в кінці історії суспільство пожирає цю дівчину, і вона стає схожою на всіх. А це я готуюся до свого сольного номеру в категорії «Професіонали». Я виступала з номером «Дюна» за одноіменним фільмом. Ось такий образ я зібрала для цієї постановки. Дуже вдячна всім дівчатам, які допомогли з костюмом та макіяжем. Сказати, що я переживала, це, мабуть, нічого не сказати. Ой, хвилювання було просто надзвичайне, але все-таки я виступила, я справилася. Можливо, не так ем, круто, як це було в залі на репетиціях, але загалом я задоволена цим досвідом і задоволена взагалі цією ідеєю і постановкою, яку я таки реалізувала.
А це ми чекаємо нагородження групових номерів. До речі, сольні нагородження ми пропустили, бо пішли їсти, а їх перенесли на раніший час. Тому ось так, ми вийшли тільки на групове нагородження.
Запрошуємо до нас.
Отримали наш дипломчик за участь. У нас вісімнадцяте місце з двадцяти п'яти команд і поїхали на вокзал. А це комусь було дуже весело, і дівчата вони вирішили розбудити і сказати, що їм треба індів, і вони хочуть зробити флажок.
Добрий ранок. Просипайтесь. Просипайтесь. Я, як у вас?
Аня, флажок!
Встаєш?
Аня, Лю, Лю, давай бігом, я
Диви, диви флажок. Ідеальний.
І так ми доїхали додому, дуже щасливі, задоволені, натхненні на нові звершення. Я думаю, що ми обов'язково поїдемо іще раз і візьмемо участь у цьому фестивалі і покажемо ще кращий результат.